Слава Господу, брати і сестри. Я прочитаю Слово Боже, записано післання апостола Павла до Коринтян, перше післання, 13 розділ, 11 вірш. Коли я дитиною був, то я говорив, як дитина. Як дитина я думав, розумів, як дитина, коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Ось таке слово ми чуємо сьогодні. Бажання мого серця сьогодні поговорити, порозважати. І ця проповідь, ця тема, вона буде направлена більше до молодих людей, до юнаків та дівчат. Тому хотілося бути відкритим, відвертим і щоб максимально могли зрозуміти всі ті, до кого це слово звертається. Я думаю, найбільше переживання у братів, проповідників, які стоять за кафедрою, які говорять Слово Боже, особливо коли звертаються до молодих людей, як так говорити, що сказати, щоб це слово воно було почуте тими, кому воно потрібне. Тому що ми іноді не впевнені. Апостол Павло в післанні до Галат каже, 4 розділ, 20 вірш, каже: «Я хотів би прийти до вас і поміняти свій голос, бо я не впевнений про вас». Він розумів, що той підхід та інтонація навіть голосу, з якою він звертався раніше, це вже не спрацює. А йому так хотілося донести те слово, яке було в його серці, до галатян, до інших церков. І він каже: «Я хотів би прийти до вас і поміняти свій голос, бо я не впевнений про вас». Я вже якось говорив трохи на цю тему, але розуміючи, що багато молодих людей під'їхали, деякі підросли, тому Господь поклав мені на серце сьогодні говорити це слово. Ми читаємо приповісті Соломона «Мудрий батько». Цар Соломон звертається до молодого юнака, до дівчини, до свого сина, до своєї доньки і говорить поради, говорить наставлення. І от ми читаємо 4 розділ з першого вірша такі слова: «Послухайтеся, діти, напучення батькового, і прислухайтеся, щоб навчитися розуму. Бо я даю вам добру науку, не залишайте мого закону. Бо сином у батька свого я був, пещений і єдиний у неньки своєї». Інший переклад каже: «Ніжно улюблений і єдиний у матері моєї». Дітям, підліткам, молоді іноді навіть на думку не спадає, що їхні батьки або ж ті старші люди, які сьогодні звертаються до них з порадою, з наставленням, застереженням, Вони свого часу були дітьми у своїх батьків. Вони були молодими юнаками та дівчатами. Так само, як вони тепер, вони переживали такі ж почуття, мали такі ж потреби, бажання, виклики, переживання, хоча жили в іншому часі і багато хто в іншій країні. «Сину мій», звертається Соломон до свого сина. Я хотів би сьогодні з цими словами звернутися до молодих людей. Можливо, тебе це дивує, можливо, для тебе це є новиною, але я хочу, щоб ти знав, коли я сьогодні говорю до тебе, звертаюся з порадами, я недалекий від твоїх проблем, тому що і я був сином, якого ніжно любив мій батько та мама. Так, я так само, як ти тепер, цього не усвідомлював, не розумів, але тепер знаю, як сильно любили мене мої батьки. Ми так само, як наші діти іноді кажуть нам, ми казали своїм батькам: ви нас не любите, ви нас не розумієте, ви нам не бажаєте допомогти. Але тепер знаємо, як сильно любили нас наші батьки. Я хотів би, буду скорочувати, говорити до молодих людей деякі поради. Ви знаєте, коли в сім'ї народжується маленька дитинка, батьки з нетерпінням і з острахом спостерігають за розвитком своєї дитинки. І коли діти виростають, коли вони стають дорослими, молодими юнаками та дівчатами, це тішить батьків. І вони тішаться, що їхні діти виросли. Але можна іноді спостерігати, що досить вже, здається, дорослий, молодий юнак, дівчина, але так багато дитячого. Багато дитячі думки, дитячі бажання, дитячі мрії, дитячі дії. І складається враження, що ще не пройшов до кінця процес завершення формування молодої людини. Іноді батьки б'ють тривогу і кажуть, коли ти вже переростеш, коли те дитяче тебе залишить. І так можна довго чекати і не дочекатися. В притчах написано, що глупість, вона прив'язалася до серця юнака. І як довго чекати, щоб вона залишила його? Мабуть, довго можна чекати. Написано, виправна різка, різка картання її видаляє. Тобто потрібне втручання батьків. Сьогодні про це мало говориться, але я хотів би говорити до молодих людей, що залежить від волі молодої людини саме для того, щоб прийшло процес формування її внутрішнього чоловіка, дорослішання. Апостол Павло сказав такі слова, я прочитав ці слова до послання до Коринтян. Коли я дитиною був, то дитина говорив, як дитина мислив, міркував. Але коли я мужем став, то дитяче залишив. Дитяче треба залишити. Дорога молодь, тому моя порада для вас – залиште дитяче. Так багато дитячого, і знаєте, особливо в цей час, коли інтернет, маємо смартфони і ігри, розваги. І ми кажемо, що ми дорослі. Молода дівчина чи хлопець, мені кажуть, вже 14, мені 16, я вже дорослий. Але якщо ти дорослий, то моя порада для тебе – залиште дитяче. Тому що життя, яке перед вами, воно серйозне, це не ігра, це не фан, це не розваги. Придеться приймати багато рішень в своєму житті. І як важливо, щоб, вступаючи в доросле життя, ви дитяче залишили. Читаю Еклесіаста, 11 розділ і 10 вірш, такі слова. «Тому жени смуток від серця свого і віддаляй зле від тіла твого, бо дитинство і юність – то марнота». Жени смуток від серця свого. Мабуть, більшість батьків, старших людей, вони не знають, не усвідомлюють, не підозрюють, що найбільше турбує їхніх дітей, підлітків та молодь. Мабуть, найбільш характерне явище серед підліткового віку – це смуток, печаль. Багато молодих людей в цьому віці проводять дні та ночі у безперестанному смуткові. І не маючи для цього підстав таких і логічного пояснення. Але вони сумують, вони сумують часто, вони сумують багато, іноді без перестанку. І цього не помічають іноді їхні батьки і їхні друзі, яким вони так сильно довіряють. Знаєте, в підлітковому віці або ж в юначому віці друзі – це найголовніше, це найбільше. Вони їм довіряють більше, ніж своїм батькам. Але той смуток, який панує в їхніх серцях, вони ховають навіть від своїх друзів. Що стає приводом для цього безпідставного смутку, я хочу сказати, що так часто, так багато сумують іноді підлітки і молодь. Ви знаєте, цей час підліткового віку проходить, коли в тілі молодої людини проходять багато змін.
на обличчі, у тілі. Проходить процес формування молодої людини, дорослішання. І іноді молоді люди незадоволені від своєї зовнішності, саме від тих перемін, які прийшли на обличчя, в тілі. Вони комплексують від своєї ваги. Хтось вже вважає себе надто зайвої ваги, хтось занадто худенький. Комплексують незадоволені від свого зросту. Хтось вже вважає, що переріс, а хтось ще думає, я зовсім маленький. Іноді незадоволені своїми можливостями, здібностями, тими, які вони мають у своєму тілі. І так само від соціального положення, від фінансової сторони, яку вони мають у своїй сім'ї із своїми батьками. І від цього сумують. Дорога молодь, але чи потрібно це робити? Чи правильно це, коли молоді люди журяться, сумують від цього? Ви знаєте, коли молода людина сумує перед Господом, то вона журиться не на своїх батьків або нарікає, не на себе, а на кого? На Господа, на Творця, який нас учинив такими. А Він досконало нас учинив. І кожному з нас дав надзвичайне щось особливе, що немає інших, чи ми маємо не сумувати, але прославляти Господа в тілах наших і в душах наших, які є Господні. Христос у своїй науці, Він говорить такі слова, ми читаємо Євангеліє від Луки, 12 розділ і 25 вірш. Він каже такі слова: «Хто із вас, коли журиться, сумуючи, журячись, зможе додати собі до зросту бодай один лікіть?» Лікіть – це немало, це 50 сантиметрів чи, можливо, 16 інчів. Але Христос каже, тож коли ви найменше не можете, що журитеся про більше? У Божих очах це найменше, тому що для людини це неможливе. Ми навіть міліметр не можемо собі додати або зменшити. Але Господь каже, це найменше для Нього. І коли ви цього не можете зробити, чому ви журитесь про це? Ви знаєте, іноді молоді люди сумують від того, що вони не впевнені, як вони будуть заробляти собі на життя. Як я вже сказав, це життя, це серйозно. Велика відповідальність, потрібно дбати, забезпечувати сім'ю свою. І молоді люди хочуть одружуватися, утворити сім'ї, а не знають, як вони проживуть, чи вони зможуть забезпечити, задовольнити потреби свої. І сумують від цього. Христос звертає увагу, каже, Далі погляньте на ті лілії, які ростуть, на ту траву, яка росте, потім згоряє. Але й Соломон у своїй славі, у своїй красоті він так не одягався, як кожна з них. Погляньте на птахів небесних. Вони не прядуть, вони не сіють і не жнуть, але Господь піклується про них. Христос каже, ви більше багатьох маленьких пташок. Дорога молодь, юнаки і дівчата, ви більше за багато маленьких пташок. І Господь потурбується про кожного із вас і дасть все необхідне. Хотів би зазначити, чому іноді ще сумують люди або молоді люди. Деякі молоді люди, вони чимсь відрізняються від інших молодих людей. Мають деякі переваги в своєму тілі, мають здібності, таланти, навіть в церкві, коли ми збираємося. І через це вони можуть надиматися над іншими, показувати свої переваги перед іншими і цим самим породжувати смуток у інших людей. Я хотів би згадати про Анну. Ви знаєте, хоча це вже не молода людина була, яка народила пророка Самуїла. Але був час, коли в неї не було дітей. І написано, суперниця її зневажала. Вона насміхалася над нею і спонукувала до нарікання, або ж до того, що вона сумувала, і написано, що вона кожен день плакала і не могла їсти. Саме за того, що Анна, її суперниця, для Анни такі умови зробила. Дорога молодь, іноді через те, що ви насміхаєтесь над іншими, ви надимаєтесь над іншими, інші можуть сумувати. А це небезпечно. Слово Боже каже такі слова, ми читаємо у притчах, 17 розділ, 5 вірш. Хто сміється з убогого, той ображає свого Творця. Хто радіє з нещастя, не буде такий без вини. Особливо хтось має вади якісь, недостатки в тілі, при народженні, каліцтва якісь. І коли ви насміхаєтеся, ображаєте їх, то ви зневажаєте Творця. Російський переклад каже, хулить Творця його. Це дуже небезпечно. Я розумію, що, можливо, більшість молодих людей, коли це робили, робили, не усвідомлюючи всі відповідальності перед Господом. Тому сьогодні я хотів би, щоб таки покаялися. Попросили, можливо, пробачення в тих людей, в тих молодих людей, кого ви ображали, з кого ви насміхалися, що через ваші дії породжували смуток, і вони плакали перед Господом, щоби не прийшлося відповідати в вашому дорослому житті за наслідки оцих таких дитячих помилок, які були у вас. Хочу зазначити також, чому сумують іноді молоді люди. Дуже важливо. Друга книга Самуїлова, 13 розділ і перший вірш. «І сталося потому, мав Авесалом, син Давидів, уродливу сестру, а ім'я їй Тамара. І покохав її Амнон, син Давидів, і вболівав Амнон так, що він аж захворів через свою сестру Тамару, бо вона була дівчина, і Амнонові здавалося трудно щось їй зробити». До молодого юнака, дівчини приходять почуття, які були далекими, незнаними, незрозумілими, але стають такими реальними і близькими. Молоді люди закохуються. Появляється почуття і тяжіння до протилежної статі. І це нормально. Це те, що Господь заложив тіло людини. Коли людина доросліше, появляється почуття і тяжіння до протилежної статі. Але усвідомлення того, що ще не час, ще не тепер, це є гріх перед Господом, це не приймається суспільством. І небажання перемінити себе, небажання зупинитися, це породжує смуток у молодої людини. І молоді люди починають сумувати. Подібно, як цей молодий юнак, про якого я прочитав, який покохав неправильно свою сестру Тамару. І замість того, щоб залишити ці думки, покаятися, розумів, що це неправильно, це не по закону, це йому не дозволить батько, але він залишався в своїй думку і своїм бажанням до того, що засумував, і засумував настільки, що захворів через свою сестру Тамару. І це привело його до смерті. Через це ми знаємо, після того він зробив великий гріх перед Господом, а невдовзі і прийшла смерть у його життя. Так само іноді сьогодні молоді люди сумують, розуміючи, усвідомлюючи, що ще не час, ще не тепер, і не бажають щось поміняти в собі. Вони замикаються в собі і думками своїми заходять далеко за межі дозволеного і грішать. Маючи сьогодні тим більше смартфони, доступ до інтернету, молоді люди уводять в гріх своє тіло, оскверняють свої тіла. Брати мої, сестри, це недобре положення. Ми читаємо Юди, прочитаю це місце, такі слова.
Перший розділ, 8 вірш. Так буде з цими сновидами, що поганюють тіло, погорджують владами і зневажають слави. Називають так Юда цих людей сновида, мечтателі, омріяні. Ви знаєте, мабуть, ви помічали молодих людей, які, здається, вони тут, але вони про щось думають. Вони уявляють собі щось, вони живуть в якійсь не цій реальності. І ось так вони живуть. І це положення дуже небезпечне, це приводить до того, що людина грішить сама в собі, нехтуючи всіма законами, всіма владами. Написано, вони зневажають влади. Що це значить? Бог поставив певні принципи, правила, що ми маємо звернути увагу і що не маємо переступати. Але коли людина в своєму розумі, вона має бунт такий, проти Господа навіть, і вона порушує ці стандарти, зневажаючи, і тоді вона йде на тяжкі гріхи. Біблія каже, що горе їм, бо йдуть вони дорогою Каїновою. Каїн також був молодий юнак. І що це за дорога, якою він йшов, що Біблія попереджає, Слово Боже попереджає нас і всіх майбутнє покоління, щоб цією дорогою не можна йти. Слово Боже каже, що діла його були злі. Я не раз думав над життям Каїна. Який гріх міг чинити Каїн в той час? Не було багато людей. Був Каїн, Авель, батьки їхні. Але Слово Боже каже, що вони оскверняють тіла свої і йдуть дорогою Каїновою. Ось гріх, який чинив Каїн. Господь побачив Каїна на його дорозі і побачив, що обличчя його похилилося. Воно було сумне. Ми говоримо сьогодні про смуток, який є на обличчі, а також у тілі людини. І Господь побачив обличчя Каїна і каже: «Каїн, чому похилилося твоє обличчя? Чому воно сумне? Коли ти робиш добре, хіба ти не піднімаєш своє обличчя? Але коли ти робиш гріх, він тягне тебе за собою. Ти ж пануй над ним». Але Каїн не опанував над своїм гріхом, і це привело до тяжких наслідків, до смерті його брата і його так само плачевне положення. Слово Боже каже такі слова, друге післання апостола Павла до Коринтян, 7 розділ, 10 вірш. «Бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння, а печаль мирська приводить до смерті».
На минулій неділі там в Вашингтоні хоронили молодого юнака, який покінчив життя самогубством. Я не знаю обставин, я просто, мені розказали по роботі про цю ситуацію. Я не знаю обставин цієї смерті, але дуже трагічне положення. І це не поодинокі випадки. Печаль мирська приводить до смерті. Дорога молодь, смуток для Господа чинить каяття на спасіння. І як би було добре, якби ви засумували про Господа, про свої гріхи, про своє недобре життя безпечне. Це привело б вас до життя, до покаяння, до спасіння. І ті бажання, ті почуття, ті мрії, які вас переповнюють, вони матимуть свій час, своє місце. Господь благословить ваше життя, устроїть ваші долі і дасть своє благословіння. Бо на все свій час і година своя кожній справі під небом. Тому я хотів би, закінчуючи свою проповідь, побажати для молодих людей: жени смуток від серця свого. Я пам'ятаю колись, можливо, мені було років 20, на одній молитві Господь Духом Святим промовив до мене: «Удаляй печаль від серця свого». Ви знаєте, на той час я не чув таких проповідей з кафедри, але Господь знав моє серце, і Духом Святим Господь промовив до мене. Я звернув на це увагу, і прийшло благословення в моє життя. Але сьогодні Господь дає для вас це слово. Дорога молодь, якщо ти сумуєш, якщо ти вважаєш, що тебе не люблять, можливо, твої батьки, друзі, тебе ніхто не розуміє, але знай, що тебе любить Господь. І Він не хоче, щоб ти сумував. І в слові своєму Він передбачив це, звертаючись до молодої людини, каже: «Жени смуток від серця свого, бо дитинство і юність суєта». Давайте подякуємо Господу за це служіння. Амінь.